Хотів я трошки зекономити, понабрав о, такі гладілки, але вони дуже м'які. Для вертикальної поверхні а, це фігня. Вона коштує десь там сто вісімдесят гривень. Але треба не економити, брати Hardy, він міцний, не прогибається, коштує десь триста двадцять гривень по акції я купляв в Епіцентрі. Чим вони товщі, твердіші, тим краще буде розгладжувати. Це взагалі пацанам подобається. Вона дуже маленька, звісно, але вона міцна і вони добре можуть втирати кам'яний килим в вертикальну поверхню. Якщо була тільки горизонтальна, цього може вистачити легше прижимати. Не економте на гладілках, одразу беріть нормальні Hardy, беріть paint remover для того, щоб їх періодично чистити, і буде все у вас добре. А ця фішечка, я вам покажу, для чого вона треба. В автомагазині продається.